Ця втрата зачепила кожного українця. У Києві група підлітків понад дванадцять годин чекала на порятунок свого сімнадцятирічного друга Дані. Вночі хлопець перестав виходити на зв'язок, тому усі прийшли під будинок та сподівалися на диво. Вони плакали, підтримували один одного та зривались, як тільки ставало щось відомо.
Витягують когось, живий, каже слова «хочу курити».
Він би міг таке сказати?
Так.
На жаль, хлопця не стало. Під вечір двадцять четвертого квітня його витягнули з-під завалів, а згодом знайшли і батьків. Момент розпачу друзів та його дівчини потрапив в ефір, а від емоцій не могла стриматися навіть журналістка.
Їхні емоції? Перепрошую.
Друзі хлопця кажуть, що він був чудовою людиною. Вони роками дружили та проводили разом час. Після трагічної звістки вони діляться фото і відео з Данею та дякують всім за підтримку.
Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається.